Скандал у Хмельницькому. Батьки другий день не пускають дітей до школи. Учителі відмовляються працювати, і все через директорку школи. Торік на вимогу батьків і колективу жінку звільнили з роботи, але вона відновилася на посаді через суд.
Так зустрічають директорку школи обурені батьки. Кажуть, її методи роботи несумісні з педагогічною етикою, а чвари в колективі негативно позначаються на дітях.
О восьмій тридцять, коли продзвонив дзвінок, школа закривається. Дитина, яка запізнилася, вона вже не може зайти в приміщення школи. Вчителі не мають права займатися в доурочний і післяурочний час із дітьми, які не встигають по програмі. Директор сказала, що це все платні послуги.
Без погодження батьків були поміняні вікна, якісь арки зроблені до неї, до підходу в кабінет. У нас школа з інклюзивним навчанням, де е, навчаються діти з особливими потребами. І в нас є більш інші нагальні потреби, ніж те, що вона собі.
У приміщенні школи своя акція протесту. Мітингують учителі. Скаржаться, директорка не раз принижувала їхню гідність при дітях, погрожуючи звільненням. Часто з'ясовувала стосунки під час уроків і навіть била.
Директор підмовляла ну, підписуватися в її підтримку, тому що назрівав конфлікт в колективі. Так як я відмовилася від цього, директор, да, мене побила і принижувала в присутності учнів п'ятого класу.
Усі ці факти зафіксували батьківський комітет, міське управління освіти та міліція. Торік управління звільнило Галину Халатурник з посади. Жінка подала позов до суду і виграла справу. Батьки обурені. Другий день поспіль не пускають директорку до школи. Змусити пікет розійтися не може навіть наряд міліції. Директорка старано нотує прізвища протестувальників і обіцяє розібратись з ними пізніше.
Ваше прізвище Зелінська, так? Да, Зелінська, да. Добре, ми будемо з вами розмовляти окремо. Наші батьки мають право обирати навчальний заклад, але не обирають поки що директора, запам'ятайте.
Адвокат Галини Халатурник запевняє, його підзахисну звільнили незаконно. Директорка переконана, заколот проти неї організували кілька батьків, решта – лише спостерігачі. Тож іти з посади з власного бажання не збирається.
Я намірена працювати, я люблю дітей, я люблю людей. У мене немає нічого, у мене немає ніякої злоби, до цих людей навіть немає. Я готова працювати і надалі.
Представниця міського управління освіти, яка приїхала загасити конфлікт, коментувати ситуацію відмовилася.
Я знаходжусь в школі для того, щоб подивитися, як проходить навчально-виховний процес.
І що?
Все.
Що побачили ви?
Більше я коментарів давати не можу.
Скажіть, будь ласка, що відбувається сьогодні? З вимогою усунути директора від роботи батьки звернулися до мерії. Там обіцяють вирішити питання, але дотримуючись закону.
Ми її звільнили вже другий раз. Людина поновлюється через суд.
На сьогодні пояснити, чому суд поновлює, я не можу.
В суді кажуть, значну роль у справі відіграли технічні моменти.
Останню поновлено на роботі у зв'язку з порушенням роботодавцем вимог Кодексу законів про працю. Її звільнили за статтею сорок п'ятою Кодексу законів про працю за подання профспілкового комітету. Фактично, на думку суду, не дотримано строків застосування такого подання.
Міське управління освіти вже подало апеляцію до суду вищої інстанції. Утім, батьки чекати результату не збираються. Кажуть, і завтра ні дітей, ні директорки до школи не пустять. Лариса Світловська, Олександр Саричев, Перший національний.